Проблема у гвинтику. До народного контролю ЗІК звернулись мешканці будинку 12 на Дністерській. Люди запевняють, працівники ЛКП «Дністер» уже місяць не можуть вкрутити гвинтика у водостічну трубу. Її частина постійно відходить, і всі дощі ллються прямісінько у помешкання. А щоб труба остаточно не обвалилася, комунальники підперли все камінням. Розв'язати ситуацію можна просто, замінивши давно прогнилий гвинт, який колись з'єднував дві частини ринви. З цим проханням люди постійно звертаються у місцеве ЛКП, однак результату ніякого. Тому за справу взялися журналісти. Коли ми звернулись до начальника ЛКП «Дністер», водостічну трубу відразу ж полагодили.
Сьогодні ми дали своїх працівників і ми ту трубу зробили. Питання знято. Там було між другим і третім поверхом роз'єдналася труба. Все виконано.
Тож елементарна проблема, яка не коштувала працівникам ЛКП і кількох годин часу, а тягнулась майже місяць, повністю вирішена. Аліна Подлєсна, Олена Михальчишин, Народний контроль, телеканал ЗІК.